Садоводи. Це тимчасове відео для моїх друзів і родичів. От це мої нектарини. Я їх обрізав вже, ну, ще позавчора. Оце другий нектарин. Хтось там мені сказав, що тут буде мало персиків, але нектаринів. Але отак, от, якщо подивитись, бачите, скільки бокових гілочок. І на кожній буде по 2-3 нектаринчика. 2-3 їх насчитав більше 100 штук цих коротких бокових ріжків. І на кожному будуть нектарини. Так, от далі. Ладно, не будемо затягуватися. Ще один нектарин. І там от два абрикоси. Не будемо підходити. А тут пішли вже персики. У цьому персику вже 13 або 14 років. Він у мене омолоджений. Я його показував вже. Оце трошки я запустив персик. Це дуже ранній. Reliance. <clears throat> Так, ну хай буде. Так, далі, далі. Оцим персиком, ну, десь п'ятий рік, мабуть. Цей нормально росте. Бачите, оцей слабенький. І там ще такий середній. Оцей персик теж старовинний. Теж йому вже за 12 років точно, 13-14, мабуть. Бачите, побілка, ота, що я хотів показати, бачите побілку? Побілка це була зроблена ще, ну, на початку зими, що ось осінню дощі йшли, на початку зими. От тільки от позабілював ці свіжі зрізи, бачите, це забілив вже зараз. А так було б. Оце абрикос, йому вже років 15, бачите, він омолоджений і пішов по системі КГБ. Косокрила побіжала. І там ще один абрикос. Ну і на сьогодні, мабуть, все. От, звідсіля подивимось, це грушки, це груші. Оце все.